Доброго дня, шановні поціновувачі українського футболу. Вітаємо вас на, на Оболонь Арені. Вітаємо вас на матчі тридцятого туру української футбольної прем'єр-ліги. Не говорю на останньому матчі сезону для Оболоні, як і останньому матчі сезону для Лівого берега, тому що як мінімум одна з цих двох команд гратиме ще, гратиме у перехідних поєдинках.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Кутовий біля воріт Лівого берега. Давайте подивимося на виконання цього стандарту. Шість футболістів Оболоні у штрафному майданчику суперника. П'ятеро з них у воротарському майданчику. Закидання якраз таки у напрямку воротарського майданчика. Механів на місці. Ну і було порушення правил. Микола Балакін, напевно, найкращий арбітр сучасності у українському футболі, обслуговує цей поєдинок. Микола Балакін – людина, яка працювала у цьому сезоні і у Лізі чемпіонів, і у Лізі Європи, і на поєдинках збірних різноманітних. Ну і я так розумію, тривога в Києві. Тривога в Києві, шановні. Теслюк, ох, пробиває двадцятидворічний нападник. З такої позиції забити дуже і дуже складно. Скидання не проходить, але цього разу на підбиранні вдається зачепити м'яч Вітенчуку. Удар досить непоганий. Але там у боротьбі якраз таки за перший м'яч дісталось. Приймак. Спроба переведення ліворуч, вдається перехопити м'яч. Ну і це може бути досить цікава контратака. Когут набирає обертів, Дубко за ним, Когут, але не встигає вирізати кут і забігти до штрафного майданчика. Він закидання, непоганий шанс для лівого берега. Марченко рятує свою команду. Яка можливість зараз у гостей була. Денис Марченко знову робить те, що він вміє робити найкращим чином. Тим часом контратака Оболоні. Вже на інші ворота. Шанс для удару. Є удар, але невлучний постріл у напрямку воріт Максима Механіва. Рахунок залишається нуль нуль. Це так епізод. Видряпав тут когут м'яч, виконав навіс. М'яч перелітає Карася і Марченко зрізав кут. Ну, навіс прекрасний. Так, прийом м'яча теж досить непоганий. Ну і Синиця пробував повз голкіпера, пробував над плечем Марченка.
Така оболонь м'яч в штрафному майданчику може бути досить небезпечно. Удар низом і забиває оболонь. Розкішний удар низом за меж штрафного майданчика. Не бачив моменту удару Максим Механів. Оболонь відкриває рахунок. Усім складом біжать футболісти оболоні зараз. Дякувати, по-перше, Сергію Шищенку і, по-друге, підтримати Тараса Мороза. І саме йому присвячують цей забитий гол. Розкішна атака. Ну і красивий удар за меж штрафного майданчика. Дуже-дуже якісна атака. Віталій Груша лише другий гол в цьому сезоні забиває. Але наскільки ж важливий гол він зараз забиває. Ще раз дивимося, скидка від Бичика, і Груша пробиває на силу. Важко такий удар було взяти. Обігрались Бичик з Грушею. Бичик же й повертає м'яч Віталію на лінію штрафного майданчика. Ідеальний удар. Ну і таке фактично не тягнеться. Стандарт це завжди небезпечно. Сім гравців лівого берега у штрафному майданчику суперника. Закидання на Сіднея. Той вирізає удар. Повз ворота м'яч летить. Розкішна можливість була зараз у Валерія Самара. Сідней перший м'яч відіграв. А ще раз дивимось повтор цього епізоду. Сідней. Самар пробиває, так влучив у захисника. Дубко грудною клітиною вибиває м'яч за межі поля. Примака теж м'яч зачепив. Ще один удар. І ще одна спроба для лівого берега. Надто рано. Хитнув ногою. Спроба закидання зараз на Устименка. Той буде боротися, звичайно, з Семеновим за м'яч до кінця. Порушення правил немає. Устименко надто легко пробиває. Хороший момент зараз був. Устименко сам не повірив у своє щастя. На відміну від того, що ми бачили протягом усього поєдинку. Треба забивати, треба атакувати. Шукають епізоди. Марченко на виході. Не вдалося м'яч зафіксувати. Така продовжується удар від Шастала. Непоганий, чи то удар, чи то навіс. Але замкнути цей простріл знову-таки не вдалося.
Ну і поспішати тепер уже треба. Тепер уже часу, як ви розумієте, час зараз діє повністю на Оболонь. На виході невеличка помилка була. Так, в паралельному матчі таки ВАР дуже довго переглядав і скасував гол Ворскли. Тому Інгулець все ще живий. Устименко. Падає Устименко. Можна грати. Атака продовжується. Петро Стасюк з м'ячем. Петро Стасюк навіс від нього високо. Перелітає м'яч Слободяна. Суханов. Суханов. Ще один навіс. В голову Сіднея м'яч перелітає. Ну і тепер на газоні опиняється одразу два гравці. Андрій Лумницький тим часом готується вийти. На газоні Устименко після ось цього падіння. Ой-ой-ой! Як це боляче! Андрій Якимів, ну жовта картка у нього вже була. Наступає він на ногу Денису Устименку. Це буде це пряма червона, чи це буде це друга жовта? Ну, це має бути пряма червона, я думаю. Так, Балакін теж прекрасно розуміє, це пряма червона картка. Дуже брутальний фол, і Устименко підводиться. Андрій Якимів. Ну, у будь-якому випадку, навіть якби це була не пряма червона, це була б друга жовта, але тут, я думаю, після цього повтору сумнівів ні у кого не має бути. Поспішає Тарануха, отримав удар в ногу, дає грати Балакін. І на цьому все. Лунає фінальний свисток, який фіксує рахунок один нуль на користь Оболоні.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.